І теж тут нормально, коли таке все покоцане. Щас, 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 я спробую приблизити. Покоцане, закоцане, короче. От, ну, я ж кажу, тут з розряду і так сойдет.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від ста тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то в штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі.
От нам машини, я казав вже, по-моєму, чи не казав, як ремонтують, на, ми на З С У відправляємо, то колесо відпаде, то ще що-то. Вони тут, британці, <laughs> вообще, і так сойдет. Ми вже самі почали машини ремонтувати, потім отп... і все нормально. І у нас машини доїжджають. Чайки ці ще постійно. Потім, дивіться, Британія займає друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівню депресії, поняли? А Німеччина там теж недалеко ушла. Україна, до речі, двадцять четверте чи двадцять сьоме. Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини, ніж, прикиньте, Британія. І це мені понятно. Ну тут, тут реально... Чим тут займатися? Живеш на якому-то острові, він і не дуже для життя, на самом деле, приспособлений, і погода непонятна, і тут ти, типа, якби подчинений королям і существуєш для того, щоб королевству, типа, услуживать. Но ти в Британії, ти, типа, в королевстві, оцей постійно дисон, біполярка яка-то, в общем. Потом, мова, діалекти. Британці, шотландці, ірландці. Стоїш, розговарюєш, ну, у мене непоганий рівень англійської, типа, я отак слухаю, думаю, о чому? Ну, як на це, знаєте, западенський діалект наш, думаю, о чому вообще, що там, яка розмова? Ну, а воно десь отак і працює. Це дуже, теж дуже угнітає. Бачите, от, таке, от, отак воно все виглядає де-то. Це в фільмах воно так все красиво було, а насправді вообще не то. Далі, обслуговування ще хуже, ніж в Німеччині, ребята. Ще гірше, набагато гірше. То саме стосується медицини. Гірше медицина тут. Дуже довго чекати, appointment и. Ой, ще в мене таке враження, що я до стажера якого-то з, мед... з медицинського коледжа в Україні прийшов, який на першому курсі ще нічого не знає, а це тут доктор високий. Е, ні, тут є суперспеціалісти, професіонали, але вони стоять дуже дорого і вони за тебе не візьмуться, якщо у тебе маленька проблема, її можна дешево вилічити. Далі, кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави, ну тільки в Лондоні, знаєте, тільки в Лондоні. Ну дивіться, красиво, да, красиво. Я от біля моря. Ну прикольно, но так, я, я вам ще раз, я не перестану це повторяти. Так скучно, короче, просто жесть. Просто треш. В принципі, ребят, оце воно і все. Може, я ще там далі пройдусь, покажу.